Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Хочу розказати про таку рослинку, як хлорофітум хохлатий Бонні. Дуже незвична така рослинка, хоча сам хлорофітум доволі відомий. Ось ви бачите з усіх сторін, вам показую. Рослина неприходлива в догляді, не потребує багато світла і багато вологи, але не любить протяги, сквозняки. От. Розмножується невеличкими такими, ось ви бачите, на усах розеточки ростуть. Ну, зараз взимку я вважаю, що недоцільно це робити. Це краще робити десь отам у березні, у квітні місяці, одрізувати, ставити водичку і через деякий час пускають корінці, ці розеточки, і висаджуються тоді. От. Кажу, дуже оригінальна вона, не прямі листки, як ми звикли бачити. Ви бачите, такі кучеряві. Ну, трошки йому зараз менше світла стало, тому він такий має вигляд. От. Так що вирощуйте, він дуже хорошо очищує повітря. От. Тому вирощуйте, і все буде добре. Всім добра і миру. Якщо вам понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всього доброго.